А в Україні повним ходом триває аукціон невіданої щедрості на зелені нікчемні передвиборчі обіцянки. Тепер автор кінця епохи бідності і зниження комунальних тарифів обіцяє нам зниження цін на ліки. А якщо ціни на ліки не захочуть зменшуватися, то він когось звільнить з уряду. Та ми ж всі чудово знаємо, що уряд в Україні за часів Зеленського ніколи не був, не є і не буде чимось самостійним. Що всі ці міньйони призначаються на посади виключно Зеленським або його 5-6 ефективними менеджерами. Цей ублюдок вже шостий рік так керує країною, що довів її до предінфарктного, так би мовити, до критичного стану. Єдине, що зараз потрібно від цього нікчеми, це те, аби він переступив через себе і дозволив створити уряд національного порятунку.
Я також згоден щодо національного порятунку, тому що, рідненькі, по-інакшому це не вийде. Тому що, це, ви знаєте, він зараз говорить щодо ліків, що він там зробить перестановки, все інше. Я теж це бачу, цю інформацію. Розумієте, він просто сотрясає, ну, повітря. Він говорить, аби так, аби, щоб, знаєте, щоб так от, аби говорити. Говорити, аби просто генератор випадкових речень. Це не людина, це не президент. Це просто якась голограма, розумієте? Ігор написав так: Масляков з КВНом, з КВНом, завербував КДБ, вся тусовка КВН – це політичний проєкт Москви. Це 100%. І отже, сам Зе ще давно в темі. Так, пригадати клоуну з фільму «Спаун». Куди дзвонити, коли поліція... Куди дзвонити, якщо у підвалі ТЦК хтось когось? Куди дзвонити, якщо невідомі люди ворвались на вашу приватну територію і говорять, що вони з поліції. Так. Це просто це, зрозумійте, це все з подачки Володимира Зеленського. Все ці от, ну, не то, що тортури, а то, що ця от, вся ця стиль Північної Кореї, це йде все від президента України. Він відповідальний. Це не Татаров, це тільки, як кажуть, виконавець. Портнов, котра друга людина була при Януковичі, вони не можуть, американці ввели санкції, а Зеленський не може ввести ніяких також, знаєте, так от, не то, що санкції, просто визнати, що він є агентом.